Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – знаходження дробу від числа. Ми вже вміємо знаходити дріб від числа. Сьогодні на відеоуроці ми ознайомимося із новим правилом знаходження дробу від числа. Почнемо із прикладу. За день продали тридцять кілограмів фруктів, із них дві п'ятих – банани. Скільки кілограмів бананів продали? Ми можемо записати коротку умову задачі. Усього тридцять кілограмів, банани становлять невідомо кілограмів, але відомо, що дві п'ятих від усієї кількості фруктів. Ми, коли розв'язували такі задачі, для зручності креслили схему до задачі. Тобто, пам'ятаємо, що знаменник дробу означає, наскільки рівних частин поділили одне ціле. Тобто тридцять кілограмів ми поділили на п'ять рівних частин. А чисельник дробу показує, скільки таких частин взяли, оскільки за умовою у нас є дріб дві п'ятих, то ми взяли дві таких частини. Ця схема допомагає нам розв'язати задачу, і першою дією ми можемо знайти, скільки припадає на одну частину, оскільки ми поділили на п'ять частин. тридцять поділити на п'ять дорівнює шість кілограмів становить одна частина, тобто одна п'ята частина всіх фруктів. А ми взяли дві п'ятих, тобто дві таких частини, і нам залишилося шість помножити на два, одержимо дванадцять кілограмів, становлять банани. Ми могли ці дії виконати одночасно, тобто тридцять поділити на п'ять і помножити на два одержали дванадцять кілограмів. Тобто ми знали правило. Щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Можемо сьогодні дізнатися нове правило. А саме, розглянемо цей вираз тридцять поділити на п'ять і помножити на два. У математиці знак ділення можна замінити рискою дробу. Замінимо. Одержимо тридцять п'ятих помножити на два. Щоб дріб помножити на натуральне число, ми можемо натуральне число помножити на чисельник цього дробу, знаменник залишити той самий. Записали відповідний запис. Знову ж таки, за правилом множення дробів ми можемо записати цей вираз як тридцять помножити на дві п'ятих. Іншими словами, для розв'язання задачі ми число тридцять множимо на дріб дві п'ятих. Отже, ознайомлюємося із новим правилом. Щоб знайти дріб від числа, можна число помножити на цей дріб. Таким чином, формулюємо правило знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, можна число помножити на цей дріб. Таким чином, задачі на знаходження дробу від числа будемо розв'язувати дією множення числа на цей дріб. Розглянемо задачу один. Ширина прямокутника дорівнює дванадцять сантиметрів, а довжина становить п'ять третіх від ширини. Знайти довжину прямокутника. Запишемо коротку умову задачі. Ширина дванадцять сантиметрів, Довжина невідома сантиметрів становить п'ять третіх від ширини. Треба знайти довжину прямокутника. Пам'ятаємо правило, щоб знайти дріб від числа, можна число помножити на цей дріб. Отже, беремо число дванадцять і множимо на дріб п'ять третіх. Ми число дванадцять можемо записати у вигляді дробу із знаменником одиниця. дванадцять перших помножити на п'ять третіх. Далі чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Скорочуємо дванадцять та три на три. дванадцять поділити на три буде чотири у чисельнику, і три поділити на три залишиться один у знаменнику. Маємо чотири помножити на п'ять у чисельнику, один множимо на один в знаменнику. Одержуємо двадцять перших, а ми знаємо, що знаменник одиничка ми можемо прибирати, і це буде ціле число двадцять. Пишемо відповідь двадцять сантиметрів – це довжина прямокутника. Розглянемо задачу два. У книжці сто сорок сторінок учениця прочитала нуль цілих три десятих від обсягу книжки. Скільки сторінок прочитала учениця? Зверніть увагу, що в умові заданий десятковий дріб. Запам'ятовуємо, що правило знаходження дробу від числа справджується для будь-якого дробу, чи то звичайного, чи то десяткового. Отже, це саме правило ми будемо застосовувати і коли в умові заданий десятковий дріб. Записуємо коротку умову задачі. Усього сто сорок сторінок, прочитала невідомо сторінок, але відомо, що нуль цілих три десятих від усього обсягу книжки. За правилом ми повинні сто сорок помножити на нуль цілих три десятих. Ще раз згадаємо, щоб знайти дріб від числа, треба це число помножити на цей дріб. Виконуємо множення. Не дивимося спочатку на коми і помножимо сто сорок помножити на три. Одержимо чотириста двадцять, але треба відокремити одну цифру справа комою і маємо сорок дві сторінки. Пишемо відповідь. сорок дві сторінки прочитала. Розглянемо задачу три. Знаходження відсотків від числа. Умова. Довжина маршруту п'ятнадцять кілометрів. Туристи подолали сорок відсотків цієї відстані. Скільки кілометрів подолали туристи? Оскільки відсотки ми можемо перетворити у десятковий дріб, то цю задачу ми можемо розв'язати, застосувавши правило знаходження дробу від числа. Таким чином, відсотки від числа можна знайти за правилом знаходження дробу від числа, попередньо подавши відсотки у вигляді дробу. Записуємо коротку умову задачі. Усього п'ятнадцять кілометрів, подолали невідомо кілометрів, але відомо сорок відсотків від усієї відстані.
сорок відсотків будемо перетворювати у десятковий дріб. Згадаємо, щоб відсотки перетворити в десятковий дріб, треба число відсотків поділити на сто. Маємо нуль цілих чотири десятих. Іншими словами, нам треба знайти нуль цілих чотири десятих від числа п'ятнадцять, а для цього, за правилом, ми п'ятнадцять повинні помножити на нуль цілих чотири десятих. Не дивимося на кому, множимо спочатку п'ятнадцять на чотири буде шістдесят, і відокремимо одну цифру справа комою і одержимо шість кілометрів. Відповідь шість кілометрів подолали. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер триста вісімдесят вісім. Умова. Нам необхідно обчислити в першому завданні одна четверта від числа двадцять чотири. Будемо користуватися правилом. Щоб знайти дріб від числа, треба це число помножити на цей дріб, тобто двадцять чотири множимо на одну четверту. двадцять чотири ціле число в знаменник дописуємо один і множимо на одну четверту. Далі чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Будемо скорочувати. двадцять чотири і чотири можемо скоротити на чотири. двадцять чотири поділити на чотири буде шість у чисельнику, чотири поділити на чотири – один в знаменнику. Маємо шість перших або це ціле число шість. Друге завдання. Нам необхідно знайти чотири п'ятих від числа двадцять. Щоб знайти дріб від числа, треба це число помножити на цей дріб. двадцять множимо на чотири п'ятих. двадцять записуємо як двадцять перших, у знаменник записуємо одиничку і множимо на чотири п'ятих. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Будемо скорочувати двадцять і п'ять скоротимо на п'ять. двадцять поділити на п'ять буде чотири у чисельнику, п'ять поділити на п'ять – одиничка в знаменнику. Маємо чотири помножити на чотири в чисельнику, один множимо на один в знаменнику, результат буде шістнадцять перших або це число шістнадцять. Третє завдання. Необхідно знайти нуль цілих вісім десятих від числа сорок. Щоб знайти дріб від числа, треба це число помножити на цей дріб. сорок множимо на нуль цілих вісім десятих. Не дивимося на кому і спочатку сорок помножимо на вісім. Одержимо триста двадцять і треба відокремити одну цифру справа. Комою відокремили, це буде число тридцять два. Четверте завдання. Нам необхідно знайти нуль цілих сорок дві сотих від числа десять. За правилом, щоб знайти дріб від числа, ми беремо це число десять і множимо на цей дріб на нуль цілих сорок дві сотих. Зверніть увагу, правило множення десять на десятковий дріб. Кому будемо переносити на одну цифру вправо і одержимо чотири цілих дві десятих. П'яте завдання. В п'ятому завданні необхідно знайти десять відсотків від сорока трьох.
Ми вже вміємо знаходити відсотки від числа, це була в нас тема відсотки. десять відсотків перетворимо у десятковий дріб, це буде нуль цілих одна десята. Щоб знайти дріб від числа, треба взяти це число сорок три і помножити на цей дріб, на нуль цілих одну десяту. Кому треба перенести на одну цифру вліво і одержимо чотири цілих три десятих. Шосте завдання. Необхідно знайти тридцять відсотків від числа шістдесят. тридцять відсотків перетворимо в десятковий дріб. Одержимо нуль цілих три десятих. І далі число шістдесят помножимо на цей дріб на нуль цілих три десятих. Не дивимося на кому, шістдесят множимо на три, одержуємо сто вісімдесят і відокремлюємо справа одну цифру комою. Маємо результат вісімнадцять. Наступне номер триста дев'яносто два – це задача, умова задачі. Площа однієї кімнати двадцять один метр квадратний, а площа другої складає п'ять сьомих від площі першої. Знайди площу двох кімнат разом. Запишемо коротку умову задачі. У задачі сказано, що площа однієї кімнати, ми зараз запишемо коротко задачу, от перша кімната, і її площа складає двадцять один метр квадратний. Площа другої кімнати невідома, але відомо, що вона складає п'ять сьомих від площі першої. Записуємо коротку умову задачі. Для другої кімнати площа невідома метрів квадратних, але відомо, що вона становить п'ять сьомих від площі першої. Вказуємо стрілочкою. Запитують площу двох кімнат разом. Ставимо дужку разом і пишемо невідомо метрів квадратних. Першою дією ми можемо знайти п'ять сьомих від числа двадцять один. Для цього число двадцять один ми повинні помножити на дріб п'ять сьомих. Ціле число двадцять один записуємо як дріб у знаменнику, одиничку дописуємо і двадцять одну першу множимо на п'ять сьомих. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Будемо скорочувати на сім. двадцять один і сім скорочуємо на сім. двадцять один поділити на сім буде три в чисельнику, сім поділити на сім – одиничка в знаменнику. Маємо у чисельнику три помножити на п'ять, в знаменнику один помножити на один. Результат п'ятнадцять перших, або це ціле число п'ятнадцять метрів квадратних, це буде площа другої кімнати. Запишемо коротко пояснення. В умові необхідно знайти площу двох кімнат разом, нам залишилося додати двадцять один площа першої кімнати, додати п'ятнадцять площа другої кімнати, маємо результат тридцять шість метрів квадратних усього. Можемо записати відповідь тридцять шість метрів квадратних площа двох кімнат разом, або коротко тридцять шість метрів квадратних усього.
Задачу розв'язали. Розглянемо номер триста дев'яносто п'ять. Запиши звичайним дробом. Задані в умові відсотки, і нам треба записати у вигляді звичайного дробу. Для цього ми пригадаємо, що один відсоток становить одна сота частина числа чи величини. І тоді двадцять відсотків, взагалі-то ми знаємо, що двадцять відсотків – це одна п'ята частина числа. Зараз ми покажемо, чому це так. Отже, один відсоток – це одна сота, і нам залишається двадцять помножити на одну соту. Будемо виконувати множення двадцять перших помножимо на одну соту. Можемо записати під одну риску дробу, давайте, щоб швидше це було, чисельник множимо на чисельник, а знаменник на знаменник. Скоротимо на двадцять і чисельник, і знаменник. сто поділити на двадцять буде п'ять, і маємо результат одна п'ята. За цим зразком і будемо виконувати наступні завдання. Отже, нам заданий сім цілих одна сьома відсотків. Пам'ятаючи, що один відсоток – це одна сота частина числа, нам треба сім цілих одну соту помножити одну десяту, одну сьому, <laughs> вибачаюся, нам треба помножити на одну соту. Тепер мішане число треба перетворити у неправильний дріб. сім множимо на сім буде сорок дев'ять і додати один буде п'ятдесят. Маємо п'ятдесят сьомих помножити на одну соту. Чисельник треба множити на чисельник, а знаменник на знаменник. Ми собі будемо коротко це записувати під одну риску дробу. п'ятдесят множимо на один, сім множимо на сто. Скоротимо п'ятдесят і сто на п'ятдесят. п'ятдесят поділити на п'ятдесят одиничка в чисельнику, сто поділити на п'ятдесят, два у знаменнику. Залишається один у чисельнику, сім помножити на два, чотирнадцять у знаменнику. Ми записали у вигляді звичайного дробу. Третє завдання. Задано три цілих одна третя відсотків. Якщо ви зрозуміли, як виконувати завдання, поставте відео на паузу, виконайте самостійно, а потім ми перевіримо відповіді. Отже, пам'ятаємо, що один відсоток – це одна сота. Ми повинні три цілих одну третю помножити на одну соту. Мішане число перетворюємо в неправильний дріб. три множимо на три буде дев'ять і додати один буде десять. Маємо десять третіх помножити на одну соту. Чисельник помножимо на чисельник, а знаменник на знаменник. Уже швидше отак записуємо під одну риску дробу. десять і сто скорочуємо на десять і одержуємо в чисельнику один, а в знаменнику тридцять. Результат одна тридцята. Четверте завдання. п'ятдесят сім цілих одна сьома відсотків.
Один відсоток – це одна сота частина числа, і тому п'ятдесят сім цілих одну сьому ми помножимо на одну соту. п'ятдесят сім цілих одну сьому нам треба перетворити у неправильний дріб. Для цього ціла частина п'ятдесят сім нам треба помножити на знаменник сім. Будемо множити. п'ятдесят помножити на сім буде триста п'ятдесят, сім помножити на сім буде сорок дев'ять, триста п'ятдесят і сорок дев'ять буде триста дев'яносто дев'ять та один буде чотириста. Маємо чотириста сьомих і помножити на одну соту. Далі ми скорочуємо чисельник на чисельник. Спочатку запишемо помножити знаменник на знаменник, і нам необхідно скоротити на сто, у чисельнику залишиться чотири, а в знаменнику один. Маємо результат чотири сьомих. Ми навчилися записувати у вигляді звичайного дробу відсотки. Розглянемо наступне завдання номер триста дев'яносто шість. Запиши у вигляді відсотків дріб. Згадаємо, що вся величина становить сто відсотків. І щоб дріб записати у вигляді відсотків, нам треба помножити на сто і дописати знак відсотка, що ми зараз і зробимо. В першому завданні нам заданий дріб одна п'ята, і хоча ми пам'ятаємо, що це буде двадцять відсотків, ми покажемо, як це одержати. Отже, ми будемо одну п'яту множити на сто відсотків. І скоротимо сто і п'ять можна скоротити на п'ять, я вже швидше це зроблю, і одержимо двадцять відсотків. В другому завданні заданий звичайний дріб п'ять восьмих, який треба записати у вигляді відсотків. Ми п'ять восьмих помножимо на сто і допишемо знак відсотка. Для цього нам необхідно п'ять восьмих помножити на сто перших і допишемо знак відсотка потім. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник, записуємо під одну риску дробу. Можемо скоротити вісім та сто, скорочуємо на чотири. сто поділити на чотири одержимо двадцять п'ять у чисельнику, вісім поділити на чотири одержимо два в знаменнику. Перемножаємо чисельнику п'ять помножити на двадцять п'ять, а в знаменнику два помножити на один. Нічого більше не скорочується, це ми будемо у вигляді відсотків записувати. І одержимо сто двадцять п'ять других відсотків. Поділимо сто двадцять п'ять на два і одержимо шістдесят дві цілих п'ять десятих відсотка.
У третьому завданні заданий дріб чотири сьомих. Будемо записувати у вигляді відсотків. Для цього чотири сьомих ми помножимо на сто і допишемо знак відсотка. Далі чотири сьомих множимо на сто перших, знак відсотка дописуємо. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Під одну риску дробу записали. Бачимо, що нічого в нас не скорочується. Одержуємо чотириста сьомих відсотків. Тепер нам треба виділити цілу частину. Тобто треба чотириста поділити на сім. Ми можемо пригадати попередній приклад, але щоб впевнитися, ми зараз чотириста поділимо на сім. сорок ділимо на сім і ми одержуємо п'ять. п'ять на сім буде тридцять п'ять, віднімаю, маю п'ять. нуль зносимо, п'ятдесят поділити на сім беремо по сім, сім на сім – сорок дев'ять, і коли віднімемо, одиничка в остачі. Тобто маємо п'ятдесят сім цілих одна сьома відсотків. У четвертому завданні заданий десятковий дріб нуль цілих двісті п'ятнадцять тисячних. Щоб перетворити у відсотки, нам треба помножити на сто і дописати знак відсотка. Щоб десятковий дріб помножити на сто, пригадуємо правило, треба кому перенести вправо на дві цифри. Маємо результат двадцять одна ціла п'ять десятих відсотків. П'яте та шосте завдання виконайте самостійно. Для цього нам заданий десятковий дріб треба буде помножити на сто. Як це робити, ми тільки що пригадали. Розглянемо номер чотириста один. В номері чотириста один завдання необхідно знайти в першому завданні одна ціла одна сьома від числа нуль цілих тридцять п'ять сотих. Згадуємо правило. Щоб знайти дріб від числа, треба взяти це число нуль цілих тридцять п'ять сотих і помножити на цей дріб на одну цілу одну сьому. Далі ми перетворимо мішане число у неправильний дріб, а десятковий дріб запишемо у вигляді звичайного дробу. Це в нас буде тридцять п'ять сотих помножити. один помножити на сім буде сім і плюс один буде вісім сьомих. Виконуємо множення двох звичайних дробів. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник на знаменник. І зверніть увагу, що ми будемо швидше це робити. Під одну риску дробу чисельник на чисельник помножили, знаменник на знаменник. Скорочуємо тридцять п'ять і сім скорочуємо на сім, тридцять п'ять поділити на сім – п'ять у чисельнику, одиничка в знаменнику. сто та вісім скоротимо на чотири. вісім поділити на чотири буде два в чисельнику, сто поділити на чотири – двадцять п'ять у знаменнику. Результат п'ять помножити на два у чисельнику, двадцять п'ять помножити на один у знаменнику. Маємо десять двадцять п'ятих.
Можемо скоротити, скорочуємо на п'ять, десять поділити на п'ять буде два, двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять, результат дві п'ятих. Зверніть увагу, ми могли скоротити ще й спочатку, але немає різниці, на якому етапі будемо скорочувати. Головне, що ми скоротили дріб, одержали результат дві п'ятих. Друге завдання. Необхідно знайти нуль цілих двадцять чотири сотих від три цілих одна третя. Щоб знайти дріб від числа, треба взяти це число три цілих одна третя і помножити на цей дріб на нуль цілих двадцять чотири сотих. Виконуємо множення. Ми повинні перетворити мішане число у неправильний дріб. три множимо на три буде дев'ять та один – десять. десять третіх помножити на двадцять чотири сотих. Десятковий дріб записали як звичайний. Далі чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Під одну риску дробу записали. Скорочуємо десять та сто можемо скоротити на десять. Тут буде один, а тут буде десять. двадцять чотири і три скоротимо на три. три поділити на три – один, двадцять чотири поділити на три буде вісім. І одержимо вісім десятих. Скорочуємо на два, вісім на два поділити буде чотири, а десять поділити на два буде п'ять. Результат чотири п'ятих. Третє завдання. Треба знайти вісім цілих п'ять десятих відсотка від числа тридцять чотири цілих шість десятих. Перший крок – відсотки вісім цілих п'ять десятих відсотків перетворимо у десятковий дріб. Для цього, щоб відсотки перетворити у десятковий дріб, треба число відсотків поділити на сто і одержимо вісім цілих п'ять десятих, або іншими словами помножити на одну соту, іншими словами це вісім цілих п'ять десятих поділити на сто. Пригадуємо правило, щоб десятковий дріб поділити на сто, кому переносимо вліво на дві цифри і одержимо нуль цілих вісімдесят п'ять тисячних. І тепер нам залишилося наше число тридцять чотири шість десятих помножити на нуль цілих вісімдесят п'ять тисячних. Множення ми можемо виконати у стовпчик, і ви це можете зробити самостійно і одержати результат. Розглянемо задачу номер чотириста сім. За три дні зібрали п'ятсот тридцять два кілограми насіння соняшнику, першого дня зібрали дві сьомих, а другого п'ять чотирнадцятих від цієї кількості. Скільки кілограмів насіння зібрали третього дня? Ми будемо записувати спочатку коротку умову задачі.
Запишемо, що задано у нас усього. Усього зібрали за три дні п'ятсот тридцять два кілограми. Далі виділяємо головні слова. Першого дня зібрали перший день невідомо кілограмів, але відомо, що дві сьомих від усієї кількості. Другого дня ми зібрали невідомо кілограмів, але відомо, що п'ять чотирнадцятих від усієї кількості. Третього дня невідомо, зібрали решту, невідомо кілограм. Першою дією ми можемо знайти, скільки кілограмів зібрали першого дня. Для цього нам треба знайти дві третіх від числа п'ятсот тридцять два. Щоб знайти дріб від числа, треба це число п'ятсот тридцять два помножити на цей дріб на дві сьомих. Ціле число п'ятсот тридцять два ми запишемо як неправильний дріб із знаменником одиничка і множимо на дві сьомих. Для того, щоб ми мали змогу скорочувати, ми чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Ось таким чином ми швидше зробимо. Тепер п'ятсот тридцять два спробуємо скоротити на сім. Скоротити означає поділити. п'ятсот тридцять два поділимо на сім. п'ятдесят три поділимо на сім, беремо по сім, адже сім на сім буде сорок дев'ять. Віднімаємо, маємо чотири і зносимо два. сорок два поділити на сім буде шість. Ділення закінчили і одержали, коли скоротили на сім, одержали в чисельнику сімдесят шість. Не забуваємо тепер сімдесят шість помножити на два, а в знаменнику буде одиничка. сімдесят шість множимо на два, сімдесят на два буде сто сорок, шість на два – дванадцять, сто сорок і дванадцять буде сто п'ятдесят два кілограми зібрали за перший день. Записали пояснення. Другою дією ми можемо знайти, скільки зібрали за другий день. Для цього треба знайти дріб п'ять чотирнадцятих від числа п'ятсот тридцять два. п'ятсот тридцять два множимо на п'ять чотирнадцятих. Ще раз нагадую, ставте відео на паузу, виконуйте дії самостійно, а потім перевіряйте свої відповіді. Тільки так ми можемо засвоїти тему. Отже, п'ятсот тридцять два ми записуємо як дріб із знаменником одиничка. Далі ми множимо на п'ять чотирнадцятих, при цьому чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Будемо скорочувати п'ятсот тридцять два на чотирнадцять. Ми вже скорочували п'ятсот тридцять два на сім. Можемо, щоб швидше було, скоротити спочатку на сім. Ми вже поділили, одержали сімдесят шість, а чотирнадцять поділити на сім буде два. Далі ми можемо сімдесят шість поділити на два, і, тобто скоротити на два.
І маємо сімдесят шість поділити на два буде тридцять вісім. І нам залишилося тридцять вісім помножити на п'ять, а в знаменнику буде одиничка. Множимо. тридцять помножити на п'ять буде сто п'ятдесят, вісім помножити на п'ять буде сорок, сто п'ятдесят та сорок буде сто дев'яносто кілограмів. Це буде за другий день. І щоб знайти, скільки кілограмів зібрали третього дня, нам необхідно від п'ятсот тридцять два відняти суму за перший день. Ми дивимося, в першій дії знайшли сто п'ятдесят два і додаємо за другий день сто дев'яносто. Дорівнює. Перша дія, те, що в дужках сто п'ятдесят два, ми додаємо сто дев'яносто, виконуємо дії у стовпчик. п'ять плюс дев'ять – чотирнадцять, чотири пишемо один, пам'ятаємо, і одержимо триста сорок два. І далі від п'ятсот тридцять два віднімаємо триста сорок два. Виконуємо віднімання і одержимо результат сто дев'яносто. Результат сто дев'яносто кілограм. Можемо записати відповідь. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми дізнались нове правило, як знайти дріб від числа. Вдома опрацюйте відповідний параграф і зробіть схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!